Добрий день, шановні колеги. Хотів би зараз показати Arcpull двісті, його інтерфейс. Ми можемо тут обрати в настройках синергетичного режиму кільце або О Т шайби, шпільку з різьбою М чотири, М п'ять, М шість з вибором матеріалу, поставити цвяхи стальні, сталеві. Так, кільце у нас може бути вибрано один міліметр, півтора міліметра, два міліметра. Ну, зазвичай один чи півтора. Вибір матеріалу ми можемо або алюміній спец, або силіціум, або магній. Підказую, який саме газ нам використовувати, який підказує, яке, яке кільце, номер два, три, чотири, там п'ять, шість, різні кільця різної товщини. І, і саме головне, що в цьому апараті він не робить прожигів алюмінія, і потім у вас не виникають ніяк жодних питань з фарбуванням і з здуттям фарби, як після інших апаратів. Так що ось така апаратура всім потрібна. Кожен шановний сервіс.